Пані Лора завітала ввечері разом із подружками до Палацу культури «Мистецький», аби здійснити свою давню мрію. Вона давно стежила за музичною творчістю українського піаніста Олексія Петренка, який виступає під красномовним творчим псевдонімом Алекс Піано. Ця музика змушує глядачів відпочити душею та тілом, думками відлетіти далеко за обрій, тим самим допомагаючи позбутись нервової напруги. Через те цей творчий вечір Лора чекала з нетерпінням.
Взагалі я люблю таку музику. Якби я довго очікувала цього концерту саме в нашому місті, тому що з роботою якось не виходить в інше місто поїхати, то в зв'язку з воєнними діями, якби, а тут думаю, ну чому би не піти. Саме цей стиль музики, сама атмосфера, що це все буде при свічках, спокійно, ну чому б і ні, не розслабитись, скажімо так, не подивитися. Так, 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 і ну, духовно якось наповнитися.
Концертний тур музиканта при свічках красномовно свідчить про непересічний формат творчих виступів. На сцені навколо піаніно артиста горять з півсотні електричних свічок. Так створюється невимушений антураж домашнього затишку та спокою. Саме того, що так не вистачає нині багатьом з нас.
Коли ми слухаємо, мозок такий розслабляється, тому що він знає, що буде звучати далі. Відповідно, закривається базова потреба кожної людини – це бути в безпеці. Слова скеровують нас в якийсь напрямок, про що думати. А тут е, чули цей вислів, та, що музика – це універсальна мова. Власне, так відбувається.
Виконавець грає твори власного авторства, а також інструментальні твори відомих композиторів сучасності, французького композитора-мультиінструменталіста Яна Тірсена, чиє ім'я стало відомим широкому загалу за саундтреки до фільму «Амелі». Окремий шквал емоцій глядачів викликало виконання творів італійського композитора-неокласика Людовіко Ейнауді. тридцятирічний Олексій Петренко присвятив музиці двадцять один рік свого життя. Став відомим завдяки грі на львівському вокзалі під акомпанемент сирен для В П О в перші дні російського вторгнення наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого.
А грав тоді українець композицію «Тайм» з кінострічки «Інтерстеллар» авторства всесвітньо відомого німецького композитора Ганса Циммера. Метр висловив свої слова щирої вдячності та захоплення талантом Олексія на своєму концерті в Лондоні.
We are on your side. We will play time for you tonight. We will always play time for you. We will always be there for you.
Свято музики в Мистецькому тривало близько двох годин, і містяни мали змогу сповна відпочити душею і тілом, відкинути зайві думки з тривожного сьогодення та зцілитись магічними звуками піаніно. Кривий Ріг став дев'ятнадцятим за ліком містом в концертному турі Олексія Петренка, під час якого артист збирає кошти донати на підтримку спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.